Я продюсую та показую кіно, якщо коротко. І сьогодні я буду розповідати про історію, кіно, пам'ять, до речі, також про витіснення і забування, але також і про транспорт, тож не дивуйтесь. Отже, я почну з персональної історії. Це команда фільму «Це побачення» після церемонії нагородження Берлінале, де ми отримали спеціальну відзнаку, який я продюсував. А це я у своєму кінотеатрі сижу зі своїм другом. І 10 років я присвятив медичній освіті. Бачите, не дуже серйозно були мої наміри, але тим не менше я вчився в медичному ліцеї, університеті, навіть закінчив інтернатуру. Але якось 20 років тому я потрапив на кінофестиваль «Молодість» у будинок кіно в Києві і побачив один фільм, під час перегляду якого я реально пережив катарсис. Це практично було релігійне переживання. І я усвідомив силу кіно, я зрозумів, вау, така крута сила, хочу бути частиною цієї сили. І паралельно з навчанням я почав волонтерити на фестивалях, працювати на фестивалях, також на кінофестивалі «Молодість», організував власний фестиваль, потім організував продакшн-компанію, яка виробляє кіно. І в 19-му році ще побудував кінотеатр, щоб показувати там це кіно, щоб не ходити по інших і не просити «покажіть мій фільм». Виходить, що один імпульс від одного кіноперегляду привів мене у точку, де мої фільми дивляться сотні тисяч глядачів, а я щодня працюю над тим, щоб глядачі мого кінотеатру мали змогу пережити щось подібне до того, що я колись пережив. Кіно 42 я заснував у 19-му році під час навчання в бізнес-школі УКУ. Це практично був мій курсовий проект, і він задумався і функціонує як незалежний маленький кінотеатр, в якому ми показуємо кіно мовою оригіналу, ми запрошуємо режисерів, робимо розмову про кіно, адже кіно для мене це лише привід поговорити. І це такий, я його сприймаю як невеличкий храм, в якому ми намолюємо і створюємо можливості для того, щоб люди також могли пережити такий досвід. Все було класно, потім почався ковід, ми пережили 2 карантини, вижили. І 24 лютого ми закрилися, бо почалося повномасштабне вторгнення. Ми не працювали 3 місяці, і в червні я відчув, що вже час, треба відкриватися, попри те, що не було зрозуміло, чи будуть люди ходити, але мені хотілося, щоб мій кінотеатр, моє місто, мій район, Поділ працював, функціонував як зазвичайно. І окей, я вирішив відкритися, але не було що показувати. І я пишу своєму другові, який працює в головному нашому кіноархіві Довженко-центрі, кажу: Сашко, давай показувати українське архівне кіно і зробимо цей показ регулярним. Зробимо так, щоб я точно знав, що мені показують в середу кожного тижня. Він каже: супер, клас, ми теж про це думали. І ми започаткували такий регулярний слот, українського архівного фільму. І ми показуємо фільми, починаючи з 40-х років і до пізніх 90-х. Більшість, звісно, цих фільмів – це українські радянські фільми, нетипові, про які мало хто знає, які спеціалісти Довженко-центру знаходять, знімають з полиць, реставрують, показують. От, і це був неймовірний і є неймовірний успіх. На покази розкуповувалися квитки там за 1-2 дні, ми ставили додаткові покази, наші обговорення не менш цікаві, ніж наші фільми, які ми показуємо. То у нас стався product market fit, але це мені було незрозуміло, чого раптом ці всі люди зірвалися, почали дивитись українські, зокрема радянські фільми. І я концептуалізую це в такий спосіб, що багато хто витіснив багато контенту, багато того, багато якихось сценарних заготовок, пов'язаних з російською культурою, і звільнилося місце, да? І люди почали шукати своїх героїв, почали шукати себе, і вони на нашому екрані пізнавали, дуже уважно дивилися за героями Параджанова, Миколайчука, Юрія Іллєнка, як на своїх героїв, і приміряли їх на себе. Все було супер, і це був той момент, який я був щасливий, адже я побачив, що кіно, та сила кіно, яка змінила мене, тепер також допомагає змінитися моїм глядачам. Да, так от, все було супер, поки до нас не прийшов один глядач, який був не в курсі, що ми робимо. Він попав на фільм «Маленький шкільний оркестр» і обурився, що кіно російською мовою. Він взагалі думав, що це якийсь російський фільм, хоча це фільм українського режисера Олександра Муратова та Євгена Решеєва 68-го року, і, звісно, люди говорять там російською мовою. Все було б теж нічого, якби в цього глядача не було 45 тисяч підписників на Інстаграмі, і ми отримали ось це. Тобто це була реальна хвиля хейту, багато переписок. Так як все це відбувалося в сторіс, це тривало тільки 24 години. Ми отримали плюс 5% підписної бази, мені сподобалось, і його аудиторія прийшла до нас, але це було реально емоційно складно. От. І оці всі питання, які задавали нам ці обурені підписники, стали темою моєї сьогоднішньої промови. Отже, спробую поговорити про це. Почнемо з мови. Більшість українських фільмів знімалася в радянський час російською мовою. Пізніше до них додавалася українська доріжка, українських доріжок мало, невідомо, де вони знаходяться. Більшість з них, до речі, лежать в Москві, як і всі оригінали всіх радянських фільмів. Довженко-центр знаходить їх, реставрує, і якщо є така можливість, звісно, ми показуємо українські фільми українською мовою. Але коли це неможливо, ми показуємо їх російською мовою, субтитруємо українською. Але будемо чесні, що мова – це не єдина проблема українських радянських фільмів.
Адже вони дуже ідеологічні. Українське радянське кіно знімалося не з великої любові до мистецтва, а Ленін ще сказав, що в кіно це найважливіше мистецтво через те, що воно може змінювати людей так само, як воно змінило мене. Воно прекрасний інструмент пропаганди, доводження рішень партії і всякого такого. І відповідно, звісно, ну, воно нам може зараз не подобатись, тому що що ми бачимо на екрані цих фільмів? Ми бачимо українців, які достатньо комфортно почувають себе в УРСР, говорять російською, не прагнуть незалежності, вирішують якісь свої побутові проблеми. Ну, це якось неприкольно, особливо з теперішньої точки зору. От. Ну і, звісно, виникає якби думка, а чому б нам це все просто не взяти і не відмінити? Ну, воно нам не подобається. Я пропоную провести cost-benefit аналіз, як ми навчили в бізнес-школі УКУ. Добре запам'ятав. Отже, якщо ми візьмемо і викинемо все, що нам не подобається, залишимо україномовні фільми з українськими героями, де все нас сьогодні влаштовує, у нас вийде прекрасна ідеологічна цілісна картинка, це переважно екранізація української класики, можливо, парочка протестних робіт із пізніх 80-х, коли вже можна було. От, але що ми при цьому втратимо? Втратимо ми при цьому Олександра Довженка та Дзигу Вертова, які були комуністами, втратимо Кіру Муратову та Фелікса Соболєва, які знімали російською мовою. Кіра Муратова – одна з найвизначніших жінок-режисерок, Фелікс Соболєв – це засновник Української школи документального кіно, чиї учні до сих пір знімають фільми і навіть розбудовували деякі телеканали. Також ми втратимо не лише кіно, але й пісні, адже багато пісень писалося для кіно. Пісня про рушник, Києве мій, Київський вальс – це все було написано для українських радянських фільмів, нам доведеться з цим попрощатися. Але головне, що ми втратимо тяглість. Тяглість і традицію кінематографічну. І що у нас по тяглості? І в ідеальному світі Україна – це велика кінематографічна країна. Історія нашого кінематографу налічує більше 100 років, адже в 907 році перша комерційна кіностудія була заснована в Одесі, на базі якої пізніше утворилася ВУФКУ, а потім вона стала Одеською кіностудією. Було десяток студій, які виробляли тисячі фільмів, а потім у нас сталася незалежність, і це все якби перейшло тепер вже в незалежне нове українське кіно. Ось так це би виглядало в ідеальному світі, але по тяглості не все добре. У нас є регулярна переривчата лінія і дірок, в якій більше іноді, ніж оцих от чорних частинок. Хто ж це все повитирав? І є от такі от варіанти. Да? Перш за все, Росія, як імперська країна, вона якби застосовує техніки культурного витирання, як і всі імперії.
І не давала нам багатьом розвиватися, багатьом режисерам ламала кар'єри, а когось, хто їй подобався, забирала собі в Москву, як вона зробила з Довженком, не давала статися якби передачі знань. Довженко викладав у ВДІКу, і фактично в нього немає українських учнів. Да? Ну і просто привласнювала собі деяких режисерів. Ви можете не сумніватися, що щойно ми відмовимося від Довженка, Дзигі Вертова, Муратова, вони одразу стануть російськими режисерами і будуть на всіх фестивалях. Друге, це, власне, сама історія. Ну, реально, в нас складна історія. Кожні 10 років стається якась катастрофа. Перша війна світова, потім Голодомор, потім Друга світова, окупація, потім, ну, ще було багато всього, але потім буде ще Чорнобиль, потім економічна криза 90-х. І це, от, наприклад, останній такий історичний розрив в українському кіно якраз і стався в 90-х роках, коли радянська система виробництва і розповсюдження кіно вже зламалася, а українська ще не народилася. І тому, в принципі, ще молоді режисери, вони якби втратили можливість працювати, пішли в рекламу, хтось пішов в телеканал, хтось емігрував. І, на жаль, так стається. Ну і, звісно, у нас є забування. Забування як просто тому, що про це не згадуємо, так і достатньо активний процес. І забування є декілька причин. Перш за все, це анестетичне забування, знеболююче. Наша історія, як я вже згадував, ну, не найприємніша. Багато всього нам не подобається, нам боліло, краще про це забудь. Але також це був активний процес забування через те, що історія була незручною. Олена Стяжкіна каже, що минуле в радянський час було небезпечним. Було небезпечно бути якогось не такого походження, було небезпечно бути не в тому місці, опинитися в німецькій окупації, мати родичів, які були розстріляні та репресовані. Про це краще не згадувати, а найкраще забути. І багато хто таке робив, і індивідуальні історії в радянський час були дуже переривчасті. Люди не розповідали, не знали, не хотіли знати через це. Отже, ми маємо дуже якби серйозний навик цього витіснення і забування незручного, того, що нам не хочеться пам'ятати. Через це, до речі, у нас так багато всього першого. Перший український трилер, перша українська комедія, це все. А мені б хотілося, щоб люди гордилися тим, що вони є частиною традиції, школи, і це те, що якось ми намагаємося підтримувати. Зокрема, Олександр Муратов був стажером на зйомках фільму «Поема про море» Олександра Довженка, а потім він став вчителем Ахтема Сеітаблаєва. Уявляєте собі, від Довженка до якби кіборгів. Ми маємо таку пряму лінію, яку ми хочемо заповнити. От. Але якщо ми все це викинемо, всю цю тяглість, то в нас виникне величезна сліпа зона. І водії знають, там зараз теж гарна картинка, водії знають, що сліпа зона – це дуже небезпечно. Це мій друг Роман Рудюк, який, до речі, тут сидить. Нещодавно він попав у сліпу зону автомобіля, коли їхав на велосипеді, і відбулося зіткнення. В нього стався перелом ключиці, йому зробили операцію. І це зіткнення і сліпа зона загалом – це небезпечно і дуже болюче. От. І ми можемо пересунути все наше минуле туди, можуть через те стануться неприємні речі. По-перше, як же я вже сказав, там заведуться росіяни. От і всі, що ми не хочемо, вони одразу стануть росіянами. По-друге, воно все одно коли-небудь випливе те, що нам незручно, і ми не хочемо про це говорити. Випливе, що Олександр Довженко був комуністом і знімав пропагандистські фільми, до речі, про радянську окупацію Львова. Він зняв аж два фільми, один документальний, інший ігровий. Ось, і моя пропозиція не забувати це, не витісняти це, а працювати з цим. А для цього нам треба налаштувати дзеркала заднього виду, якби, і приймати наше минуле таким, яким воно було. Ну, якби брати те, що нам підходить, а від того, що нам не підходить, ну, казати, окей, так було, але, ну, було і загуло, знаєте. От, і кіно в цьому плані це непоганий метод, це візуальний медіум, він схожий на дзеркало, і ми можемо дивитися, власне, у кіно, як у те, якби, що, можливо, дещо викривлено, але показувало реальність, якою вона була. Мені здається, що як у кіно, так і з іншою проблемною спадщиною у нас немає політики, як ми можемо це приймати. Навіть якщо я вас переконав, що нам треба приймати, ми це не вміємо. І тут якби держава мала би сказати, як нам з цим бути. Ну, держава, як завжди, відстає, то я пропоную свій варіант. Мій варіант, головне, що нам треба сприймати нашу радянську або і іншу всяку незручну спадщину дискретно. Так? Ми любимо Довженка за землю, за те, що це великий режисер, за те, що він засновник школи українського поетичного кіно, а не за те, що він знімав радянські пропагандистські фільми і був улюбленим режисером Сталіна. Да? Він одразу і такий, і сякий, і ми любимо оцю першу частинку, але приймаємо, що у нас дещо все складно. У зв'язку з цим я пропоную таку інструкцію, як дивитися українські радянські фільми. Да? Перш за все, вибирати фільми, які справді класні. В цьому вам допоможуть кінокуратори, наш кінотеатр, Довженко-центр. Ми вибираємо, звісно, показувати реально класні фільми, які мають високу мистецьку цінність. От, бо, звісно, було знято багато шлаку, які там якісь соціальні виробничі драми про комуністів, оцього всього добра хватає. Ми, звісно, маємо це все облікувати, проаналізувати і покласти там десь в бібліотеку, хай собі лежить. Але ми мусимо врятувати те, що справді цінне. Друге, ми не мусимо оцінювати наше минуле, нашу спадщину лінійкою сьогодення. Це дуже важливий момент. Там на фоні кадр з фільму «Маленький шкільний оркестр», і у 68-му році російськомовний школяр останнього класу, це не агент з Московщини, а просто нормальна людина. Він просто живе своє життя. Більше того, цей фільм про молодих людей, які самостійно приймають якісь свої вибори, без дорослих, там немає ніякої моралі в кінці. Тобто для радянського майндсету це взагалі революційно. Це взагалі антирадянське кіно. Да? Ми мусимо розуміти ці контексти. Більше того, в цьому фільмі купа знайомих нам місць, дуже київське кіно. Ми бачимо київський велотрек, бачимо Львівську площу, всього іншого. Так ми маємо дивитись на це. Тобто цей фільм має велику архівну цінність. І також, що важливо, нам треба відновити цей навик, а декому його набути, ми мусимо навчитись читати між рядків. Адже пряме якесь не дуже зручне радянській владі висловлювання не можна було якби заявити публічно, офіційно і прямо. Можливо, це можна було зробити у літературі, там, на радіо, на телебаченні, але кіно – це такий процес складний, в якому багато етапів, який робиться 3 роки, і антирадянським воно не може вийти, того що його на якомусь етапі зарубають, а якщо воно вийде, то його просто покладуть на поличку, а режисера розстріляють. Да? Не всі так хотіли. Того, звісно, режисери говорили про це езоповою мовою. Нам треба навчитись дешифрувати цю мову. Ще важливий момент, да, що те, на що ми дивимося, це якби не значить, що ми з усім погоджуємося, це теж класно, але я сподіваюся, це зрозуміло. Далі коротенька інфографіка від мене. Мені здається, є проблеми зі сприйняттям власної нашої історії. І ось ми тут у 23-му році в вишиванці дивимося на наше минуле. І наше минуле з цієї перспективи виглядає як пряма лінія, де ми бачимо себе. Тут у нас там, не знаю, були якісь відродження в 20-х роках, потім там у нас ще щось було, далі незалежність, от ми сюди прийшли. От, насправді ж наш шлях от приблизно такий, покривлений, іноді ми йшли в зворотньому напрямку. І ось так, ну трохи складніше, ніж нам би, можливо, хотілося. Також я пропоную додати дві координати до цих всіх поворотів, до цієї кривої. Ми рухаємося геть від Москви, як Хвильовий нам заповідав, але на цьому шляху іноді ми рухалися і в бік Москви, а іноді в бік України, а іноді і туди, і туди одночасно. І це важливо, ця лінійка може допомогти нам оцінювати власне артефакти нашого минулого, яким чином ми можемо з ним працювати. Чи наближає нас це в нашу точку, там, де ми хочемо бути, чи, можливо, це виключно радянське кіно, ну окей, його на поличку. От, і головна історія якби із кіном, те, що воно може виконувати функцію чорної скриньки. Чорної скриньки літака, який записує усі оці повороти, виверти. І, звісно, воно містить багато такого, що нам би, можливо, і не хотілося пам'ятати. І оці люди, які писали мені в Директ кінотеатра, мені здається, що ними рухав страх. Вони не хочуть розпаковувати і дешифрувати цю чорну скриньку, вони не хочуть її розпаковувати, а просто зробити деминалізацію. Да? Тобто це навіть не декомунізація, просто деминалізація. Давайте просто це викинемо, не будемо з цим мати справу.
От, і для того, щоб із страхом цим якось працювати, нам треба зрозуміти його причини, і я отак це концептуалізую. Тобто, перш за все, воно болюче, з цим все ясно. Воно нам не подобається, ми сказали, чому. <clears throat> Є великий страх, що минуле визначає майбутнє, і це, якщо думати про історію лінійно і поступально. Да? Але ми знаємо, що у нас були багато поворотів, і незважаючи на те, що Україна була Радянською Республікою, і в нас було багато членів партії в Україні, тим не менше ми зараз знаходимося, де ми знаходимося. Ну, мені здається, цього можна не боятися. Про радянські маркери ідеологічні, це зрозуміло, але я не думаю, що людина, яка зараз подивиться якийсь фільм 50-х років, завтра побіжить записуватись в комсомол і, не знаю, щось ще зробить погане. Складність — це зрозуміло. Особливо в контексті єдиного марафону, складність – це якби справді проблема, але я думаю, це можна прийняти. От. Ну і якби до резолютивної частини вже переходжу. Як нам із цим жити? Да? Перестати боятись та полюбити українське радянське кіно. Перш за все, прийняти складність та біль. І нам, другий пункт, нам треба бути милосердними до себе. Це добре звучить в цьому приміщенні. Нам треба дозволити собі своє минуле, бути з цим окей. І пам'ятати про нього. Да? І таким чином, означивши початок руху, ми зможемо усвідомити шлях, який пройшли, і рухатися в майбутнє із тяглістю кінематографічної традиції і без страху. Дякую вам.